Якщо ви колись завітаєте в Хайдусобосло, не кваптеся витрачати гроші на різноманітні сувеніри. Можете завітати на ось таку виставку антикваріату. Тут, до речі, можна знайти все від платівок Бітлз до ось таких старовинних прасок. До речі, чим важча праска, тим вона дорожча, адже нею буде краще смажити м'ясо. Так, так, і вам не почулося. В Угорщині на вуличних фестивалях їжі і справді часто використовують праску. Нею притискають м'ясо до пательні, мовляв, так скоринка ліпша. Та головний товар виставки – порцеляна. Угорський виробник з містечка Херент славиться на увесь світ. На сьогодні серед її клієнтів королівські родини з різних країн світу, в тому числі Великої Британії і імператор Японії. Пані Жука в минулому такий посуд колекціонувала, а тепер почала продавати.
По-перше, сама порцеляна дуже високої якості, а по-друге, всі візерунки намальовані вручну.
Ну а ціна на такий посуд відповідна.
Для херенської порцеляни притаманні візерунки метеликів чи, наприклад, пташок. Ось як тут. Цей екземпляр, до речі, коштує на гривні приблизно десять тисяч, а цей екземпляр для цукерок дешевший – лише три.
Я купувати нічого не став. Порцеляна занадто дорога, а от праску я у бабусі на горищі пошукаю. Далі кілька годин відпочинку і в гості на вечерю. Добрий вечір, Саша.
Здравствуйте. Дёрди.
Дуже приємно.
Очень приятно, мне тоже. Сейчас с вами сделаем венгерское национальное, ну, блюдо. Это будет по-венгерски называется лангош. Берем сперва муку, столько, чтобы на всех нас хватило. Сейчас нальем сюда молочка. Потом берем дрожжи, яичко. Это тесто мы оставим. И надо будет, чтобы она поднялась, чем сейчас. И подождем буквально где-то сорок минут.
Поки тісто підходило, пані Дьорді розповіла, що вона з чоловіком родом із Західної України. Зараз працює в туристичному бізнесі. До Угорщини переїхала більше десяти років тому, або їхня донька саме тут отримала вищу освіту. Та батьківщину іноді навідують.
Скучаю, но так, что очень нет. Семья здесь, дети здесь, мама здесь, так что скучать уже не очень. Мужа родители еще живут в Мункачеве, так что мы туда ездим часто.
Дьорді каже, хоч Україна і Угорщина країни-сусіди, традиції та культури все одно різняться.
Наши люди, они очень держат все церковные праздники. В Венгрии не очень это. Они Всегда стараются на какие-то праздники, там, на Пасху, на Рождество уезжать. А мы любим, чтобы семья собиралась и чтобы все дома были вместе.
Следите за новостями, которые с Украиной связаны, вот все это.
Конечно, конечно. Дома почти всегда только смотрим украинскую передачу. Если ко мне заходят соседи венгры, mm. они говорят, что Дёрди, у тебя быстро можно научиться по-украински разговаривать, бо у тебя всегда только Украина идет.
За розмовами не помітили, як і тісто підійшло. Тепер потрібно розім'яти часник та залити його олією. Цим змащуватимемо лангоші.
И такой кружочек кидаем сюда. Вот так вот.
Наостанок сметана і сир. Сейчас попробуем. М-м.
Как беляши дома.
Вот тесто, да, вот тесто беляша.
Правда?
Да, но сыр и сметана
И чеснок. Самое главное — чеснок.
добавляют абсолютно нового вкуса, но очень вкусно. Вже завтра ми прогуляємось фестивалем біопродуктів та вина. Опинимось на екохуторі дев'ятнадцятого століття і спробуємо там справжню угорську юшку. Буде цікаво і смачно.